Я рада вас вітати. Мене звати Ірина. Як реагувати на непрошені поради? Перше відео. Поради як формат закритого удару.
Чому погано давати поради і що ще гірше дослухатися до них? Сьогодні я говоритиму про поради як про формат закритого удару. Отож, у нас є рятувальник, той, хто регулярно дає поради. І ми маємо жертву, яка буде почуватися ще гірше, це просто неминучий процес, отримувавши ці поради. Це неминучий процес, який точно трапиться, як я вже зазначала, тому що у вас, напевно, у всіх були якісь моменти, історії, в яких прослідковувалося те, що від порад начебто стає ще більш якось кепсько. Вони не те, що не допомагають, а можуть навіть і нашкодити, отруюючи наше життя. І коли ото починають гудіти, моє найулюбленіше – давати поради, наче в тебе вже автоматично атрофовується можливість самостійно приймати якісь рішення, брати відповідальність, знаходити виходи з тяжких ситуацій. Що зайде краще, чим поради? Точно такі питання, як «а що для тебе важливо?», «а які ти бачиш сам варіанти виходу із цієї ситуації?», «як я можу тебе підтримати?», «а як би ти хотів, щоб було?», «а яке ти бачиш рішення?» і так далі, і так далі. А для тих, кого вже значно задовбали непрошені поради, друзі, психогігієна – це буде вам така порада від психолога, тобто рекомендація. Я дозволяю собі самостійно виконувати свої задачі, які покладаються на мене. І у мене є всі необхідні ресурси для цього. Візьміть собі за мантру.
Психогігієна. Класна, класне слово. Перше, що я хочу сказати, те, що це крута штука, коли ви не даєте пораду, не даєте готовий варіант вже як вирішити, як вирішили би ви, тому що ви вирішуєте це, по-перше, це не впливає на ваше життя, тому вирішити можна що завгодно, але наслідки буде пожинати ця людина, не ви. Друге, це те, що ви робите цей вибір через призму своїх пріоритетів, свого досвіду в житті, але ця людина має інший досвід. Тому тільки їй вирішувати, як реально їй буде краще. І третє, задавати питання – це топ. Це реально дуже класно, тому що це Не ви вирішуєте питання, це людина сама вирішує своє питання, а ви, дивіться, ви її вислухали. Це вже дуже, дуже, насправді, дуже сильно допомагає. Моральна підтримка, так, що людина взагалі має змогу це зробити, має змогу поділитися, проговорити, обдумати все це у процесі проговорення, так сказати. І ви не берете на себе відповідальність за рекомендацію, за цей совет, пораду, за цю пораду. Ну, є така штука, що люди полюбляють такі: я так зробила, тому що ти мені так сказала, тож ти маєш тепер е, це якось виправити, тому що мені не подобається, що як і склалося. Всі в плюсі. Класна думка. Як реагувати на непрошені поради? Да? Практика, так скажемо.
Як ставити на місце людей, які полюбляють розкидуватися порадами? Ну, я ж для тебе стараюсь, я ж як краще хочу. Сьогодні в нас буде практичний урок. Тут і зараз реагувати, орієнтуватися і ставити на місце таких людей, які хочуть нам начебто допомогти, але насправді вони отруюють нам життя. На початок я хочу вас дуже коротко ознайомити з пластами комунікації, або давайте назвемо їх шарами. Пласти, шари, ну, суті не міняє в контексті. Їх є два: зовнішній соціальний і внутрішній психологічний. Чому ти не можеш зробити все нормально? Мені завжди доводиться тобі допомагати. Давай, добре, так вже й бути, я тобі допоможу і розкажу, як тут правильно. На прикладі цієї тези зовнішній шар означає, що я тобі начебто намагаюсь допомогти. Внутрішній обумовлює те, що ти самостійно не можеш вирішити свої задачі і що я єдиний, який зацікавлений в твоєму благополуччі, розвитку, рості, і я єдиний здатен тобі допомогти. Ось таке самопрограмування відбувається. Ось, власне, такий приклад комунікацій і обумовлень. І тут є одна важлива річ, яку потрібно зрозуміти і запам'ятати один раз назавжди. Внутрішнє сильніше зовнішнього, тож завжди важливо відслідковувати саме внутрішнє, тобто психологічне. І на кінець, як розгалужувати свої власні кордони, коли вам тут і зараз ліплять незрозуміло для чого якусь непотрібну пораду. Спокійненько, без агресії, без підколок, я сам розберусь. Дозвольте мені відмовити у вашому бажанні давати мені поради. В моїх пріоритетах вирішити цю задачу самостійно. І коли на вас тиснуть, завжди відповідайте. Я правильно розумію, що ви не почули мене.
Хм, хм, ну, звучить реально дуже круто. Так, це дуже ввічливо звучить. Але, можливо, це тільки моє сприйняття, але наче така іронія. Трошки іронії. Дозвольте мені відмовити у вашому бажанні давати мені поради. Чесно кажучи, в мене аж трошки голова почала кипіти від такого формулювання, <laughs> але це реально звучить дуже круто. Можна сказати по-дорослому. Підпис десь і підпис десь. І на десертик
The difference between coffee and your opinion is that I ask for coffee.
переклад для тих, хто, може, не знає або не вчив англійську. Яка різниця між чашкою кави і твоєю думкою? Чашку кави я просила. Бам! Коротше, з приводу, як відмовитися від непрошених порад. Якщо це не близька до вас людина, я просто не знаю. Я просто дякую, кажу, дякую, я про це подумаю, до побачення. А якщо це якийсь токсик і ще й близька людина, ну тут, звісно, треба вже думати. Реально бувають ситуації, де м- обставини так складаються, що треба прийняти якесь рішення, і хтось лізе зі своїми порадами, і особливо, якщо це фігура, яка відчувається, наче вона стоїть над вами, наче вона, як це сказати, підсвідомо ви сприймаєте цю людину як ієрархічно вищу, то, звісно, є оце відчуття, що ой, ну як незручно, напевно, напевно, треба зробити так, як ось хоче, тому що, ну, вона краще знає, вона старша. Або, якщо на чистоту, то це може бути через страх того, що я не готовий зараз взяти на себе відповідальність. І мені легше прийняти це рішення, тому що відповідальність за це психологічно ми будемо перекладати на іншу людину. Невіра у свої сили або підсвідоме відчуття, що наче якщо я не зроблю, як хотіла ця людина, мене не будуть е, приймати, там, поважати, любити. Я просто хочу вам нагадати, що це тільки ваше життя, і у будь-якому разі тільки вам жити з наслідками. Просто чомусь мені захотілося вставити про те, що якщо ви корите себе за якийсь вибір, який ви зробили у минулому, і він вам зараз не подобається, ви себе засуджуєте, думаєте, повертаєтесь до цього думками, просто подумайте про те, що ви для себе завжди хочете тільки на краще.
Ну, правда, підсвідомо ви все одно хочете кращий варіант. У той момент ви обрали кращий варіант. Не знаю, чому, мені просто захотілося це сказати. Їх, їх. Я так довго збиралася записати це відео, що аж стемніло. Тіре безкінечність.